Привіт, глядачі каналу Мотостор! Сьогодні познайомлю вас з трактором Джинма в люксовій комплектації та ще й з реверсом. Це тракторець 2023 року виробництва, але отримали ми саме зараз його. Зараз на дворі лютий 2024 року. Тому це найсвіжіша комплектація, найсвіжіший трактор. Ну і одразу скажу, що ви зараз в інтернеті активно бачите пропозиції розпродажу тракторів 21, 20, 22 років. Ці трактори дійсно мають хорошу ціну, цікаву, привабливу. Але магазин Мотостор пішов далі. І ми пропонуємо вам, наприклад, по ціні акційного Донфенга, а ви бачили, що ціна 7050, ми пропонуємо вам Джинма з дводисковим щепленням, також на широких колесах, 23-го року виробництва і 24-го року поставки, та ще й з реверсом. І ціна цього трактора рекомендована роздрібна 7100. Але, звісно, якщо ви зателефонуєте і замовите цей трактор, то отримаєте додаткову знижку і ще й бонус. Тому швидко, хто готовий купити, телефонуйте 098 949 90 90. А хто хоче послухати розповідь про комплектацію і важливі технічні характеристики, то запрошую до перегляду, але не забудьте поставити лайк і обов'язково напишіть коментар. Ну а розпочну я, як завжди, з передньої частини цього трактора. В комплекті з трактором Джинма йдуть противаги по 12 кг у кількості 4 штуки. Отже, на передню вісь додатково виробник повісив 48 кг. Колія по центрам, це важливо, рівно 1,20 м. Подивіться, як цей тракторець виглядає. У вас є можливість як розсунути цю колію ширше і виставити 1,40 м завдяки реально простій маніпуляції, просто переставивши ось ці колісні диски. Крута опція, яка є тільки у тракторів Джинма. Ну і передній міст реально дуже потужний. І ви подивіться, його товщина, ну мені здається, сантиметрів з 15 ось тут. Дуже потужний передній міст, який ставиться навіть на деякі сороківки. Тому Джинма пропонує в сухих цифрах наступне. Маємо вагу 1285 кг, що порівнюється з Донфенгом. Маємо колію 1,20 м. При цьому маємо можливість розсунути, зсунути колію і змінити взагалі розмір колії завдяки переставлянню коліс. Ну і тепер найголовніше, двигун також КМ385, як у Донфенга. Трактор свіжої поставки, який не зберігався на вулиці чи не зберігався на якихось незрозумілих складах. І при цьому ціна 7100, це рекомендована роздрібна ціна, але торг ніхто не відміняв. Перейду далі, розповім найголовніше. Трактор має два гідронасоси, має дводискове щеплення і має коробку 4 передачі вперед. Ось ви бачите, як важіль виглядає, подивіться уважно. 4 передачі вперед. Далі окремий важіль повишених, понижених. Далі окремий важіль реверсу, тобто ви бачите, є можливість змінити рух вперед-назад.
Тепер що ми маємо? Ми маємо 8 загальних передач вперед, 8 загальних передач назад. Зручна зона посадки, тому що сама зона посадки збільшена. Бачите, підлога реально велика. Роздвоєні педалі. Також маємо важіль, який відповідає за блокування заднього міжколісного диференціалу, а передній ведучий міст підключається ось цим важелем. Ну і, звісно, триточкова навіска управляється ось цим важелем. Також ви їм же управляєте і безпосередньо гідровиходами. Для зручності ось такий ручний газ на крилі, панель приладів автомобільного типу, всі перемикачі з підсвіткою. Сидіння, ви тільки зверніть увагу, воно з підлокітниками. Ось таке сидіння зручно, комфортно. Також ви можете його посунути, відсунути і відрегулювати жорсткість. Завод-виробник встановив нарешті нам ось таку табличку під номерний знак з підсвіткою. Ось тут є лампочка. Задній ліхтар також діодний. Ну і позаду триточкова навіска з усіма регулюваннями, розкосами, все, що необхідно в неї є, і вона витримує навантаження 450 кг, як у Донфенга. Плюс до всього, подивіться, кріплення безпосередньо на міст зроблено набагато краще. Вал відбору потужності закритий цим чохлом. Тут дві швидкості, сам вал шестишліцьовий. Буксирувальний гак також на два положення. І ви бачите, що потужні задні розкоси. Колеса, до речі, задні мають розмірність 11,2 на 24. Також можете змінити ширину колії за рахунок дисків. Ну а також можна зсунути, розсунути, це дає можливість задньої колії. Ось так виглядає трактор позаду. Отож, в цілому, дуже швидко і коротко розповім вам важливі характеристики. Ще раз повторю, щоб ви зрозуміли, що варто замовити і за що поставити лайк. Давайте ще раз по суті. Ціна 7100. Рік виробництва 2023. Трактор з гарантією 2 роки з повним пакетом реєстраційних документів. Вага трактора 1285 кг, 24 кінські сили, дводискове зчеплення, широкі шини, коробка з реверсом, зручна зона посадки. Як на мене, чудова пропозиція, і якщо ви погоджуєтесь зі мною, то чекаю ваших замовлень за номером 098 949 90 90. Ну а я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеооглядах.